Ну а далі поговоримо про зброю, яка потрібна українцям для відбиття російської агресії. Розмови про поступки для завершення війни – це викривлена логіка. Основний меседж України до світової спільноти озвучив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час онлайн-участі у 17-й конференції Ленарта Мері. Нині Україна страждає від затримок постачання зброї на полі бою, зазначив дипломат. І, за його словами, не варто скаржитись на Україну, а не допомагаючи їй.
Основний меседж залишається незмінним. Надсилайте нам усе необхідне, тому що ми довели за ці 2 роки, що коли наші солдати мають усе необхідне, ми досягаємо успіху. А коли ми не маємо усього необхідного, ми не перемагаємо. Але важливе інше. Дехто схильний робити висновки, що якщо Україна не досягає успіху на полі бою, то це означає, що це неможливо, і Україна повинна розглядати різні альтернативні сценарії завершення цієї війни. Але це викривлена логіка, тому що, як я вже казав, коли у нас є усе необхідне, ми досягаємо успіху. Замість обговорення поступок з боку України для завершення війни, усі чиновники та мислителі у столицях світу повинні задуматися про те, що ще можуть зробити, щоб Україна перемогла у війні. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Україна має перспективи для нового контрнаступу, але спочатку потрібно стабілізувати фронт та зупинити наступ Росії. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю АФП.
Є перспективи, для цього потрібно передусім стабілізувати ситуацію на фронті. Вона нестабільна, ви бачите. Зараз, я би так сказав, зараз їх черга, їх треба зупинити. Ми зупинимо їх і потім мати відповідну укомплектованість бригад для того, щоб розраховувати на наступні кроки, контрнаступальні тощо.
Це може бути 25-й рік?
Не можу сказати вам, чесно.
Таке більш...
Але знаю, але не можу.
Петро ОЛЕЩУК, політолог, з нами на зв'язку. Пане Петре, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Дивіться, ще Володимир Зеленський тому ж інформагентству АФП, французькому інформагентству, повідомив про те, яких рішень, точніше, ну так, розповів, точніше, які рішення він очікує від саміту миру в Швейцарії. Щодо трьох пунктів, він сказав, що сподівається, що учасники цього глобального саміту складуть план. Так, і за словами президента, йдеться про вільне судноплавство. Сьогодні його дуже активно обговорюємо, ядерну енергетичну безпеку і обмін полоненими, повернення незаконно депортованих дітей. Сьогодні вже чимало, ну я от точно перепитував, що, ну, наприклад, 160 країн туди запрошені. Малюємо ідеальну картинку, всі приїжджають, хто запрошений, і ухвалюють ці пункти, потрібні Україні. Але Росія каже, ну, окей, ухвалили, але ми виконувати їх не будемо. От що далі?
Ну, давайте знову ж таки дочекаємося, щоб ухвалили і потім звернулися до Росії, потім щоб Росія відповіла, тому що, наскільки я розумію, Росія відповідати насправді не хоче. А чому не хоче відповідати? Тому що останнім часом Росія витратила дуже багато різноманітних ресурсів на те, щоб переконати світ, що вона хоче миру. Отака парадоксальна ситуація, коли агресор переконує усіх у тому, що він хоче миру, але Росія справді подібним чином працює. Чому вона подібним чином працює? Тому що у Росії дуже багато партнерів, з якими вона активно співпрацює, на яких водночас війна Росії проти України позначається досить негативно. Ряд азійських, африканських держав, на яких, наприклад, війна позначилася негативно в контексті зростання цін на продовольство і багато інших відповідних наслідків. І всіх їх Росія намагається постійно переконувати, що дивіться, от ми хочемо миру, це чомусь Україна не хоче переговорів. І от тепер, наприклад, саміт висуває якісь конкретні вимоги для Росії, і це не якісь, скажімо так, як там Путін любить казати, чиїсь забаганки, це позиція великої кількості світових держав, і потім уже Росія буде змушена якось на цю позицію реагувати, відповідати, не відповідати, ігнорувати. Ігнор цієї позиції – це так само буде певна відповідь, тому що це буде ігнор позиції, в тому числі і тих держав, про яких Росія постійно каже, що це наші партнери, до думки яких ми достатньо серйозно ставимося. Тому, мабуть, Росія і не хоче цього, тому Росія активно працює над тим, щоб саміт зменшити представницькість, якимось чином зірвати, тисне дипломатично на учасників, кидає якісь інші абсурдні плани, намагається цими планами наситити інформаційний простір, тому що очевидно, що того сценарію, який ви описали, Росія дуже не хоче.
Ну, є позиція офіційна зараз українська. Так, формула миру Володимира Зеленського говорить про те, що потрібно виводити російські війська з території України. А є ще ось така партнерська історія Російської Федерації із Китайською Народною Республікою. Так от, план китайський, це ж не секрет, що це план, і він там містить певні пункти. Там написано «зупинка війни просто по лінії фронту». Ось вам розбіжність. І цікаво, чи доїде китайський представник, хоч хто-небудь, до Швейцарії.
Особливістю так званого китайського плану, який начебто заявив, що підтримує Путін, є те, що там плану немає. Там є якісь відповідні принципи, декларації. До речі, там мова йде і про декларацію визнання територіальної цілісності статутних документів ООН, тобто там за все добре проти всього поганого. І крутити це все можна як, в принципі, завгодно, і там насправді нічого в тих документах, в тих пунктах, які були оприлюднені, нічого суперечливого немає. Інша річ, що, очевидно, ці пункти не вважаються безпосередньо ініціаторами, безпосередньо керівництвом до дій. Тому що, ну, насправді ніякого китайського плану не існує. Це не план, це декларація якихось принципів, які можна трактувати по-різному. І, очевидно, у цьому і полягає основний замисел, що можливо Китаю заявити, дивіться, от є якийсь план китайський, він альтернативний. А до чого він зводиться? Ну, от якісь відповідні принципи. Але принципи – це не план, тому що план – це конкретний набір пунктів, які необхідно виконати. А в китайському так званому плані цього всього немає.
Пане Петре, дивіться, от відбулася така поїздка Сі Цзіньпіна до Еммануеля Макрона. Сі Цзіньпін взагалі це можна назвати такою всеєвропейською, панєвропейською якоюсь мандрівкою політичною. І на завершення Сі Цзіньпін заїхав до Будапешта, зустрівся з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Ну і після того полетів до себе додому в КНДР. Буквально вчора, КНР, вибачте, буквально вчора заява була МЗС Угорщини, Петер Сіярто фактично повідомив про те, що накладено вето на резолюцію європейську стосовно підтримки фактично формули миру Володимира Зеленського. Як ви думаєте, це пов'язані речі?
Я думаю, що, в принципі, позиція Угорщини, вона такою є, в принципі, не перший день. І ми не можемо сказати, що, от, наприклад, от відвідав китайський лідер Будапешт, і от позиція Угорщини якось змінилася. Угорщина досить давно і стабільно підіграє Росії в такий достатньо м'який, але послідовний спосіб. Це, очевидно, відображає відповідний рівень економічних зв'язків між Росією і Угорщиною, тому що завдяки тому, що Угорщина виступає фактично представником інтересів Росії в Європейському Союзі і НАТО, вона одержує досить значні економічні преференції у вигляді особливих цін на газ російський, особливих умов будівництва атомної енергетики в Угорщині зусиллями росіян. Тому я не думаю, що, знаєте, тут просто от якось от китайський лідер відвідав Будапешт, і там все змінилося, тому що, в принципі, позиція Орбана і його уряду тут достатньо послідовна, тобто вони займають таку достатньо м'яку, але послідовну проросійську позицію, представляючи інтереси Росії в Європейському Союзі, причому посилаючись на те, що, ну, от вони просто такі от прагматичні. От, що вони не проросійські, а вони називають себе прагматичними.
проугорськими і тому подібною демагогією займаються. Тому тут я, в принципі, нічого такого нового не бачу. От якби, знаєте, якби, наприклад, Орбан почав раптом підтримувати Україну, це би, знаєте, була справді новина, це справді була подія, але, на жаль, такого не відбувається, і тому тут ніякої новини, мабуть, немає.
Пане Петре, а я ще хочу процитувати Андрія Єрмака, керівника Офісу президента. От щодо саміту миру, він якраз акцентує на тому, що важливо є, щоб саме Китай був присутнім на цьому форумі. І зараз процитую, китайська сторона не говорить і не дає оцінки на сьогодні щодо своєї можливої участі у саміті миру. Ми продовжуємо працювати. Для нас дуже важливо, щоб Китай на найвищому рівні був присутній на цьому саміті, бо Китай є впливовою країною. Ну і далі він каже, що впливовою не тільки на світову політику, в першу чергу він має дуже потужний вплив на країну агресора. Тобто, чи можна тоді так розцінювати, що, по суті, Китай і може вплинути зараз на Росію, з огляду на те, що цього тижня відбувся візит диктатора Путіна, так, перший візит в новому офіційному, переобраному, так би мовити, статусі до Піднебесної?
Ну, звичайно, так. Більше того, тут треба підкреслити, що відбувся не просто візит Путіна, поїхав фактично цілий Кремль на поклон до Китаю, тому що там керівники відповідних структур державних Росії, міністри, причому там в такій великій кількості, що там одному міністру не вистачило транспорту, його посадили в автобуси з журналістами. Тобто, ну, фактично, от всі да, всі Сілуанову, да.
Міністру економіки, так. Угу.
І от фактично от всі вони поїхали разом до Китаю. Ну і це насправді такий достатньо серйозний жест і серйозний знак, якого значення в Росії цим відносинам надають, ну тому що Китай фактично перетворився на основне вікно у світ для сучасної Росії. Торгівельне вікно, вікно в контексті одержання якихось технологій, ресурсів тощо. Тому, ну, справді це так. Інша річ, що у Китаю, очевидно, на це все свій погляд, і в них свої власні інтереси, і своє бачення цих інтересів. Це ми так само повинні з вами розуміти, що, в принципі, Китай, мабуть, зацікавлений в тому, щоб цей статус Росії як держави максимально від Китаю залежної повинен посилюватися з точки зору Китаю, і ми так само повинні з вами це розуміти. Ну, тому треба розуміти, що вплив справді значний, але як розпоряджатися цим впливом буде Китай, це відомо лише самому Китаю.
Великі сподівання покладаються насправді на цей саміт миру у Швейцарії. Пане Петре, а от якщо там, ну якщо ми так багато говоримо про Китай, якщо не буде китайського представника, це якось понизить статус цього саміту чи ні, на вашу думку?
Дивіться, я особисто не особливо розраховую на присутність Китаю. Ми з вами повинні це розуміти. Не виключено, що Китай буде представлений, але, наприклад, на якомусь не дуже високому дипломатичному рівні. Є багато відповідних нюансів. Ну, ми повинні з вами розуміти, що, в принципі, навряд чи цей саміт скликається із, от, знаєте, просто розрахунком, що обов'язково буде Китай, а без Китаю, значить, це все буде погано. Я думаю, що розрахунок такий, що, безперечно, всі розуміють, що навряд чи Китай до цього всього процесу так от якось швидко приєднається. Але якби він приєднався, це би справді був дуже потужний бонус, і це одразу би дуже суттєво підвищило ефективність всіх цих дипломатичних зусиль. Тому дочекаємося, побачимо, але це не означає, що без Китаю це не має сенсу і тому подібне. Ні. Представництво навіть тих держав, які стабільно підтримують Україну, і представництво бодай частини держав глобального півдня – це вже серйозна заявка. Тобто не треба, знову ж таки, це все недооцінювати. Але, звичайно, що якби приєднався Китай, це би був би справжній дипломатичний прорив, ми повинні це розуміти. Але не треба, знову ж таки, розраховувати на те, що це якось, знаєте, буде легким процесом, тому що це буде залежати від дипломатії, не лише української дипломатії, а дипломатії, в тому числі інших світових держав, в першу чергу Сполучених Штатів. Ми бачимо, що зараз там відносини достатньо напружені. Сполучені Штати впроваджують достатньо жорсткі тарифні обмеження для китайських товарів, тому, ну, це так само певний фактор, який, мабуть, буде на щось впливати.
Пане Петре, от цікаво висловився також наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба з приводу тих країн або представників тих країн, які можуть відвідувати цей саміт миру у Швейцарії. І він сказав, наша офіційна позиція, ми не будемо розголошувати і називати поіменно всі ці країни. Чому? Тому що російські спецслужби, вони не сплять, російська дипломатія не спить, і відразу, як ми оголошуємо підтвердження якоїсь конкретної країни приїхати на цей саміт, відразу здійснюється певний тиск на дипломатичні відомства конкретних країн. Чи справді це так працює? Тобто, чи справді країна, яка визначилася, що вона хоче туди відрядити свого дипломата або навіть першу особу держави, вона має переживати через цей тиск, і хіба цей тиск щось може змінювати? Росія має важелі, я просто тут, мабуть, про шантаж все-таки йдеться, так?
Звичайно, має важелі, різні важелі, і вона їх використовує і буде використовувати. Ми знаємо це на прикладі із, наприклад, спробами придбати для України ту або іншу зброю. Там одразу включалася російська дипломатія, часто вони це блокували, використовуючи якісь, наприклад, економічні важелі тиску. Тому це все так, і воно відповідним чином працює. Тому не треба це все недооцінювати, і це достатньо правильний підхід, заснований не просто на якихось теоретичних міркуваннях, а на практиці відносини з багатьма державами. Тобто Росія справді має відповідні ресурси для впливу, і вона їх використовує. І це так само є відповідний індикатор того, що Росія до цього саміту ставиться максимально серйозно.
Ну і також ще Дмитра Кулебу, ще одна цитата. Він закликав світ надати зброю Україні, а не думати про поступки для завершення війни. Так, а перед цим от про поступки дещо так завуальовано говорив президент, що ну ніхто не штовхає так зараз до перемовин, але все одно воно десь там в повітрі з'являється. Я так розумію, що ну, це щодо Макрона, про його вислови. От чи є готовність, на вашу думку, зараз, в принципі, ще далі надавати зброю Україні, так, ну там з боку Сполучених Штатів взагалі дозволити, наприклад, бити по території Росії своєю зброєю, а не намагатися так чи інакше натякати Україні, що давайте на переговори? Тому що ну, Москва ж, по-моєму, не заявляла про те, що вона хоче зараз ці переговори.
Ну так, це справді так. Я думаю, що є справді багато проблем, про які зараз говорить Україна. Зокрема, це проблема із забороною бити по території Росії за допомогою зброї, яка надається партнерами України, в першу чергу Сполученими Штатами. Зараз триває достатньо складний дипломатичний процес для того, щоб цю заборону зняти. Я думаю, що цей процес, він стосується не лише дипломатії, але й конкретних зусиль України, яка постійно показує, що вона сама постійно підвищує свої спроможності завдавати ракетних та інших ударів по території Росії без застосування західної зброї. Тобто, ну, буквально позавчора відбулася масована атака за допомогою дронів по території Росії, зокрема Новоросійськ, порт, Туапсе, черговий НПЗ було вражено. Це була достатньо успішна операція українських спецслужб, і СБУ, вона, в принципі, вже неодноразово раніше показувала, як вона може завдавати ударів по території Росії. От чим не аргумент для наших західних партнерів, що, дивіться, Україна сама все одно набуває відповідних спроможностей і здібностей завдавати ударів по стратегічним об'єктам на території Росії. І заборона завдавати ці удари з допомогою західної зброї – це просто відтермінування того, що Україна буде робити сама. Але це відтермінування дуже дорого коштує Україні в контексті відповідних втрат, можливостей для росіян проводити нові наступальні операції і багато чого іншого. То навіщо тоді затягувати цю всю історію? І от, будь ласка, відповідний аргумент з боку України. Україна, українські спецслужби, СБУ завдали удару по низці об'єктів стратегічних на території Росії, по НПЗ, наприклад, по елементам радіолокаційних систем, які відносяться до інфраструктури, яка повинна супроводжувати ядерну зброю, і багато чого іншого. Тобто Україна постійно відсуває червоні лінії, таким чином демонструючи, що ці всі червоні лінії, вони мають чим далі, тим менше сенсу. Я думаю, що це так само достатньо потужні аргументи, які Україна має застосовувати, і я більш ніж переконаний, що ці аргументи, вони подіють у свій час. Але все ж таки оце затягування, воно дуже дорого коштує Україні, ми так само це повинні розуміти.
Пане Петре, ми вам дякуємо надзвичайно за вашу аналітику. Петро Олещук, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Ми